Шановні колеги, нові рекомендації. Нові рекомендації з фібриляції передсердь 2024 Європейського товариства кардіологів. Я гадаю, що сьогодні вже багато на цю тему говорили, але для сімейного лікаря є якраз особливості. Особливості які? Ну, перш за все, мультидисциплінарний підхід до менеджменту фібриляції передсердь. І це якраз стосується сімейного лікаря. Чому? Тому що сьогодні ми бачимо AFib, atrial fibrillation і care. А що таке care? Це турбота. Це турбота сімейного лікаря про свого пацієнта, пацієнта з фібриляцією передсердь. Ну, перш за все, C. C якраз це коморбідні стани, тому що не може бути в похилому і старечому віку пацієнта без коморбідних станів. І ми це з вами знаємо. Що таке A? А це все ж таки нам треба, щоб не було тромбоемболії. А що таке тромбоемболія? Це треба, щоб не було інсульту, перш за все. І тому ми будемо лікувати наших хворих обов'язково. Що таке R? R – це ритм. Ритм нам потрібно, якщо він буде турбує. І спочатку починається все з того, що до нас приходить пацієнт і каже, що в мене задуха, задишка. Але ми починаємо слухати, і ми розуміємо, що це якраз збільшена частота серцевих скорочень, і якраз це може і бути фібриляція передсердь, якщо аритмічна. Ну і це може бути і education, це треба як змінювати ритм життя. А що ж таке на сьогодні, в 24-му році, фібриляція передсердь? Ну, дефініція і класифікація. Як завжди, вперше ви діагностована фібриляція передсердь, і такий пацієнт має бути направлений до стаціонару, тому що це може закінчитися, ми не знаємо чим, але все ж таки це треба звернути увагу. Далі пароксизмальна фібриляція передсердь – це та, яка самостійно припинається, і найчастіше за 48 годин вона має вже припинитися, або були втручання, або не були. Персистуюча фібриляція передсердь. Ну, це тоді, коли епізоди фібриляції передсердь не припиняються самостійно. І вже все було використане, і все, і більше ніж 7 днів, і щонайменше 12 місяців, і контроль ритму ще й варіантом залишається, і це є персистуюча фібриляція передсердь. Ну, постійна фібриляція передсердь – це тоді, коли ми звертаємо увагу на частоту серцевих скорочень і їх регуляцію. Але обов'язково, обов'язково має бути пацієнтоорієнтований підхід до менеджменту фібриляції передсердь. І знову ж таки, і це має бути care, турбота, і коморбідність, і тромбоемболію уникати, і зменшити симптоми контролю частоти і ритму, і оцінка, динамічна переоцінка.
Але є оновлення дефініції шкали CHA2DS2-VASc 2 VA, тому що C – це серцева недостатність 1 бал, далі гіпертензія більше ніж 140 на 90 1 бал, 75 років або більше – це 2 бала, цукровий діабет 1 бал, раніше був якийсь тромбоемболічний захід, це вже 2 бали, ну і може бути яких судини захворювання 1 бал і 65-74 роки – це 1 бал. Шановні колеги, рекомендації щодо оцінки менеджменту ризиків тромбоемболії при фібриляції передсердь. Шановні колеги, обов'язково пероральні антикоагулянти. Пероральні антикоагулянти, тому що це рятує наших пацієнтів від інсульту. А що таке найстрашніше, коли в похилому і старечому віку у пацієнта інсульт? Ви знаєте, я своїм пацієнтам завжди кажу, як ви плануєте, що ви хочете робити 70-75 років? Вам хочеться піти на танці, або на базар може сходити самостійно, або ви хочете в памперсах лежати. І оце так воно діє, і всі починають пити нові прямі антикоагулянти. Я шуткую. Далі обов'язково ризик як показник підвищеного рівня тромбоемболії за оцінка за шкалою CHA2DS2-VASc 2 VA. Ну і далі передивлятися обов'язково. Але всім пацієнтам з фібриляцією передсердь, гіпертрофічною кардіоміопатією, амілоїдозом серця, незалежно від цього бала, кількості бала CHA2DS2-VASc 2 VA, обов'язково треба приймати все ж таки прямі антикоагулянти. Ну і рекомендовані дози ми бачимо з вами апіксабан 5 мг дважди на день, ну 2,5 це може бути, коли спеціальні умови, дабігатран 150 дважди на день, 110 коли умови, і едоксабан. Ну, де треба сказати, що це перший в Україні вітчизняний прямий антикоагулянт. І ви знаєте, ми пишаємося. Ми пишаємося тим, що якраз едоксабан і є в нашій країні, і ми можемо в дозі 60 мг один раз на день, 30 мг один раз на день. Але коли? А тоді, коли є швидкість клубочкової фільтрації знижена, як ми бачимо, 50 і менше, далі низька вага, менше ніж 60 кг, ну і може бути препарати, які приймає пацієнт разом з едоксабаном. Але сьогодні зверніть увагу, будь ласка, 3B. Що це значить? Використання шкали ризику кровотечі для прийняття рішення щодо початку або припинення прийому пероральних антикоагулянтів не є рекомендовано пацієнтам з фібриляцією передсердь. Тому сьогодні ми призначаємо всім нашим хворим похилого і старечого віку, ми призначаємо з вами з фібриляцією передсердь антикоагулянти.
А який? А який антикоагулянт потрібно призначити старечому похилому віку? І ми бачимо з вами едоксабан. Чому? Дуже важлива і взаємодія з ліками, і дуже важлива метаболізм прямих антикоагулянтів. І ми бачимо, що якраз у едоксабана є 50 метаболізм через печінку, через систему P450 і 50% елімінація через нирки. І це дуже добре, тому що це равномірний такий процес. І взаємодія. Взаємодія дуже важлива. І важлива, тому що до сімейного лікаря приходить багато призначень, які надають вузькі спеціалісти. І сімейному лікарі дуже важко розібратися, як буде робити, вони будуть взаємодіяти між собою, наприклад, з едоксабаном. І дуже важливо звернути увагу, які протипоказ, це червоним написано, але жовтим може бути це дронідарон. Далі ми знову бачимо з вами, ну, як сок, цей сік ми не будемо призначати для нашим пацієнтам. І так, наше дослідження. Наше дослідження, яке ми зробили в 4-й міській лікарні, і там якраз <laughs> більш за все це похилого і старечого віку. І тому це крихкі пацієнти і ще у яких немає грошей. Давайте чесно казати, похилого і старечого віку, на жаль, не завжди сьогодні можуть допомогти діти або хто на фронті. Тому дуже важливо звернути на цю якраз когорту. Якраз едоксабан для цієї когорти, і якраз він був найбільш приємлимий. Але які пацієнтам фібриляції передсердь не треба призначати новий антикоагулянт? Ми бачимо з вами, що абсолютні протипокази до прийому – це якщо була активна серйозна кровотеча. Ну, перш за все, треба визначити джерело кровотечі і лікувальні заходи. Крім того, якщо тромбоцитопенія менше, ніж 50 мл або важка анемія. Ну, і якщо недавно велика кровотеча, але це може бути менше, ніж 2% пацієнтів з фібриляцією передсердя і низький профіль факторів ризику інсультів. І дуже важливий електронний індекс слабкості потрібно визначити. І ми бачимо з вами, що сьогодні для таких пацієнтів, хоч у нас нема шкали, нам не рекомендовано в 24-му році шкала кровотеч, але похилого і старечого віку ми бачимо з вами в цьому японському дослідженні у хворих пацієнтів 80 років старше і старше з фібриляцією передсердь доза 15 мг едоксабану один раз на день було краще, якщо зовсім надавати тільки плацебо.
Ну і далі ми знову ж таки бачимо, що едоксабан має вищий профіль безпеки навіть ніж рівароксабан, хоча порогові рівні для прогнозування кровотеч для цих двох препаратів подібні. І знову ж таки, в 2023 році на конгресі в Амстердамі було якраз і ці дослідження, якраз вони були представлені. І у нас є едоксакорд. Едоксакорд – прямий оборотний інгібітор фактора 10А, еквівалентний оригінальному едоксабану, абсолютна біодоступність становить 62%, це важливо. Максимальна концентрація впродовж 1-2 години, період напівведення становить 10-14 годин і прийом їжі не впливає на фармакокінетику. Ми дослідили 90 пацієнтів літнього похилого старечого віку, і середній час був 4 місяці дослідження, плюс-мінус місяць. Це були жінки і це були чоловіки, але було дві групи – 46 пацієнтів і 44 пацієнтів. І таким чином характеристика була в них, більш за все, це були пацієнти 2А, серцева недостатність, і 2Б, важкі пацієнти. І важливо оптимальний поріг прихильності. Прихильність. Ми можемо з вами скільки завгодно призначати прямі антикоагулянти, але якщо наші пацієнти не приймають, то, на жаль, це буде якраз той момент, який буде зменшувати наші всі зусилля. І ми бачимо з вами дослідження, що адекватний порог прихильності не менше, ніж 90%. І таким прихильність до лікування ми розподілили і через 5 місяців передивилися. Причини відмови від лікування прямих антикоагулянтів. Не знали, що треба приймати тривало. Зміна терапії була іншим лікарем, іншим ПОАК назначив. Виявлення інших захворювань. Ну, слухайте, якщо у хворого рак, то треба звернутися до кардіоонколога. Давайте перш за все. І таких багато дуже хворих все більше і більше. Коли дзвонять і кажуть, що Д-димер в 3 рази вище, але в мене, наприклад, рак сечового пузиря і є там вже червоного кольору сеча. Багато ліків, дорого. В аптеці сказали, що ПОАК довготривало шкідливо приймати. Пацієнт не вважає, що цей препарат йому потрібен. Виникнення побічних ефектів. Це ми опросили наших пацієнтів, які приймали участь, і хто кинув приймати. Які результати? Результати ми побачимо з вами, що все ж таки ця перша група – це була носова кровотеча тільки, і пацієнт відмовився від подальшого прийому.
Хто відмовився. І друга група. А друга група, ми бачимо з вами, що середній вік це був 77 років. І ми бачимо з вами, були нелетальна геморагічна, гостре порушення мозкового кровообігу, але швидкість клубочкової фільтрації була 32 мм на хвилину, а вага 60 кг, і надалі препарат відмінено. Не приймала призначений НОАК після виписки, жінка 75 років, але в неї було летальне гостре порушення мозкового кровообігу через 3 місяці після призначення. Їй призначили 30 мг. Все ж таки. Ну і далі ми бачимо з вами, що летальний випадок від серцевої на 10 днів прийому був, але 84 роки і 83 роки. Таким чином, ми бачимо з вами, що незважаючи 83, 85, 78, 90 років наші пацієнти, вони приймали і, ну, вони мали право померти і так собі. Але це доказує того, що нелетальна доза все ж таки 60 мг вона залишається, але летальна, якщо самостійна відміна препарата, якщо швидкість клубочкової фільтрації низька і якщо декомпенсована серцева недостатність, треба дуже обережно і краще, можливо, інколи навіть перейти на 15 мг. Які висновки? У пацієнтів похилого старечого віку з неклапаною фібриляцією передсердь при виборі дозування едоксакорда варто враховувати швидкість клубочкової фільтрації, масу тіла. Вітчизняний едоксакорд показав свою ефективність щодо запобігання системної емболії у літніх пацієнтів з неклапаною фібриляцією передсердь при тривалому прийомі. Тому для отримання найкращого результату важлива підтримка високої прихильності до лікування, більше ніж 90%. І рекомендовано продовжити дослідження з модифікації дози едоксабану, тому що, незважаючи на те, що немає сьогодні шкали HAS-BLED, дуже важливо навіть інколи для таких пацієнтів зменшувати і до 15 мг даний препарат, який прямий, любий НОАК треба зменшувати. Едоксакорд. Едоксакорд, ми бачимо з вами, біоеквівалентність. Було проведено клінічне випробування оцінки біоеквівалентності лікарських засобів Едоксабан, Київський вітамінний завод, Україна і Ліксіана, виробництва Daiichi Sankyo Europe GmbH, Німеччина в умовах одноразового перорального прийому здоровими добровольцями. Шановні колеги, я дякую за увагу. І якщо є питання.